Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, тут комфортно і давайте разом вчити англійську. Одразу хочу подякувати за шалений актив з підписками, з коментарями. І я вам кажу в кожному відео, що мені це надзвичайно приємно, я це дуже ціную. Я потихеньку відповідаю всім, адже YouTube – це не основна моя робота. Основна моя робота – це заняття з англійської мови, які я проводжу. І я бачу ваші коментарі стосовно звуку, що не досить гучно. От я намагалась виправити цю проблему. Я думала, знаєте, це досить просто. Ти просто йдеш в магазин, купуєш класний мікрофон і на цьому все. Але я знімаю на телефон, і я не можу під'єднати до телефону, наприклад, мікрофон, який звучав би набагато краще. Тому, поки як є, я працюю над вирішенням цієї проблеми, тому я вам вдячна, що ви все одно, не дивлячись ні на що, дивитесь мої відео, я вам за це дуже дякую. Ну і так як ви просили в коментарях про другу частину, а хто я така, щоб не знімати другу частину, якщо ви мене просите? Так ось, сьогодні поговоримо про інші прийменники і намагатимемось розгледіти логіку в тих фразових дієсловах. Є перша частина відео ось тут, або може ось тут буде посилання на першу частину, якщо ви не бачили. От там я більш детально розповідаю про в цілому фразові дієслова. І там, до речі, в коментарях люди діляться своїми спостереженнями або своїми методиками, як вони вчать фразові дієслова. Насправді дуже цікаво та корисно почитати. Тому, якщо ви не читали, раджу перейти і почитати коментарі, ну і подивитись відео. Сьогодні ми з вами розглянемо наступні пари прийменників: on and off, in and out, over and through. А в кінці відео я залишу декілька речень для вас, щоб ви пропрацювали, подивились, спробували зрозуміти дієслова, фразові дієслова. І я помітила в коментарях, що ви справді любите домашні завдання, ви їх виконуєте, і я цьому дуже тішусь, тому я залишу речення в кінці відео. Почнемо з прийменника on. Я думаю, що більшість з вас знає, що on – це на. Тобто сам прийменничок on – це про контакт між двома поверхнями. Ну, наприклад, візьмемо мій записник, що в мене під рукою записник, і ось ми покладемо на нього on, on it, on the notebook. Тобто ми поклали мої навушники на нього. Тобто відбувається контакт, connect, контакт між двома поверхнями. Тобто це таке базове фізичне значення прийменника on. Відповідно, put on – класти на себе, тобто одягати щось. От. Ну, наприклад, she put on her dress for the party. Вона одягла, she put on her new dress, її нову сукню, for the party, на вечірку. Ми пам'ятаємо, що прийменники мають як фізичне, так і абстрактне значення. Так ось, якщо ми будемо рухатись до абстрактного значення, прийменничок on, ну, от, Далі повернемось до нашого наглядного прикладу on. Воно нібито про якусь підтримку, та? Тобто в нас підтримуються навушники. От. І давайте розглянемо декілька прикладів. Hold on, фразове дієслово hold on, нібито як про підтримку. В людини щось сталося, і ми такі кажемо hold on in there, тримайся там, або просто hold on, тримайся. І може бути hold on трошки в іншому контексті, наприклад, hold on a minute, типу почекай хвилинку, як wait a minute. Ну і рухаємось далі. Я вже казала, що ось ці прийменники, вони вказують на рух або напрямок. І в залежності від того, з якого боку ми подивимось на цей рух, де ми знаходимося або по відношенню до чого, таке значення воно і буде мати. Тобто наша задача якомога більше знати цих значень або якомога більше уявити собі різних ситуацій. Так ось прийменник on – це не лише про напрямок в просторі, наприклад, on the left, on the right, направо, наліво, так. Це ще й про рух в часі. Давайте візьмемо приклад go on, фразове дієслово go on. До речі, це не іди на. Тобто ми ні в якому разі іди ти на не перекладаємо go on, бо go on – це про рух не в просторі, а в часі. Та? Тобто продовжувати. Я думаю, ви всі чули вислів чи пісні «Show must go on». Шоу повинно продовжуватись, тривати, а не йти на ось. Тому, або, наприклад, carry on – це також продовжуйте. Carry on working – продовжуйте працювати. Давайте ще візьмемо поєднання дієслова think, думати, і прийменничок on. Тобто так як on може вказувати нам на рух в часі, тобто think on – подумати над чимось, тобто consider – зважити щось, подумати, обдумати. Ну, наприклад, I need to think on your proposal. Мені потрібно подумати, тобто трошечки часу мені потрібно стосовно пропозиції. Ідемо далі, прийменник off. Ну, якщо ми беремо пари on, off, правильно? Тобто, якщо on про контакт між двома поверхнями, то off про втрату нібито цього контакту, правильно? Тобто про distance, хочу казати, про дистанцію, тобто про відсутність цього контакту. Тобто, відповідно, беремо put on, ми одягаємо, було би логічно put off, але ні. Take off ми знімаємо. Тобто take off – знімати щось. Якщо, ну, щось, одяг, наприклад. Якщо ми говоримо в контексті там подорожі в нас літаки, то літак take off, він взлітає. Тобто в нас про втрату цього контакту та між поверхнями. Ось це таке базове основне значення off, яке допомагає нам розібратись. Ну, або ж візьмемо фразове дієслово come off. Наприклад, про плями, тобто зійти. I hope this stain will come off. Я сподіваюся, що ця пляма зійде. От, тобто, ну, як Я би сказала, вистирається на суржику. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, випереться, можливо. Так ось, тобто off про втрату цього контакту. Ну і візьмемо ще один приклад. See – бачити, see somebody off, то, ну, не розбачити, провести когось, попрощатись з кимось. Наприклад, I'm going to see them off this weekend. На цих вихідних я їх проведу, там, попрощаюсь з ними. Воно нібито досить логічно, правильно? Ну, і як я казала, що прийменники можуть мати абстрактне значення, так от, якщо ми в першому випадку ми говорили про пряме буквальне значення, так само може бути про цю втрату переносному значенні. Ну, наприклад, дивіться, cut off. The phone call was cut off suddenly, тобто раптово чи раптом зв'язок перервався. От, тобто в переносному значенні cut off перервався. Йдемо з вами далі. Тепер розглядаємо прийменники in and out. In ми знаємо, що це в чомусь. Зараз одну секундочку, мені потрібні реквізити. Так, ось наш реквізит. Він має певні кордони, правильно, і в нього щось можна покласти. Тобто in, нібито як inside, всередині. Так ось, основне значення in – це всередині чогось. Так ось stay – залишатись, stay in – залишитись вдома, тобто нікуди не піти. Залишитись. I decided to stay in tonight. Я вирішила залишитись вдома сьогодні ввечері. Тобто in, правильно, нібито всередині чогось. Якщо ми подивимось трошечки глибше і з іншої сторони, наприклад, візьмемо наш мозок теж як контейнер, правильно? От як якась ємність, ємкість, ємність. Ось, і відповідно take in, нібито як засвоювати якусь інформацію. Тобто я нібито як я собі уявила, я відкрила мозок, щось туди поклала всередину і закрила. Тобто take in, it took me a while to take in these new details of the project. Це зайняло в мене певний час, щоб take in, засвоїти нові деталі якогось там проекту. Далі переходимо до нашої пари out. Наприклад, у нас було in, правильно, inside всередині. Відповідно, out, коли щось не всередині, за межами чогось, правильно, поза або за межами чогось. Так ось, якщо stay in залишитись всередині, то go out – піти на двір. Тобто, ну, не просто на двір, а піти прогулятись, погуляти. Або ж eat out – поїсти не вдома, тобто за межами вдома, за межами дому. Йдемо далі до абстрактного поняття. Знову ж таки, беремо наші реквізити. Ось воно було in. Щось в нас якась зелена ручка joined in, доєдналась, правильно, бо вони обидва всередині. Так ось, і коли вони будуть out, вони нібито поза межами, правильно, не нібито вони поза межами. І виходить, що ось ця вона пуста. Боже, як це назвати? Якийсь стакан нехай буде. Тобто він є пустий. Тобто виходить, ну, значення out, інше значення абстрактне, як закінчуватись. Тому ми кажемо run out, Закінчились. Наприклад, we have run out of milk. У нас закінчилось молоко. Я до цього, до речі, думала run out, закінчуватись. Я думала, як можна до цього просто дійти. Але знаєте, коли є приклади, і ти нібито з різних боків, да, from different perspectives, take a look at this, коли ви дивитесь на це з різних боків, і ви по-різному підходите до цього, я зараз така run out, ну прям дуже логічно. Або ж, до речі, в магазинах я часто приводжу учням цей приклад, коли ми хочемо щось купити, а там така табличка, або там sold out, розпродано, тобто воно закінчилось. Sell – продавати, out – про відсутність, тобто поза межами чогось. Sold out, просто sold в третій формі. Sold out – закінчилось щось. Ну і ще трошки прикладів про out. Якщо я, ну ось уявімо, що я в цьому стакані, щось в мене, те, що було в ньому, out, знаходиться поза, і щоб мені побачити, мені треба look out, виглянути, правильно, у вікно, щоб подивитись, look out. Або ж якщо мені потрібно щось з'ясувати, то я find out something, я щось з'ясовую. Тож, як на мене, досить логічний цей прийменничок out і всі фразові дієслова з ним. Ідемо далі, беремо прийменничок over. Over – це через щось, да? Тобто через. Ну, наприклад, через забор, over a fence, або over a river, через річку. Інколи, коли ти говориш українською і англійською, змішуються акценти, вимова, абсолютно все. Так ось, over – це через щось, особливо, коли є якісь перешкоди. Тому фразове дієслово get over – подолати труднощі. Наприклад, It's hard to get over such a big disappointment. Грубо кажучи, важко подолати таке велике розчарування, тобто важко пройти через таке велике розчарування. Або ж інше фразове дієслово overcome – це також пройти щось, ну, подолати якісь проблеми, перешкоди. Інше значення, більш таке фізичне значення over, наприклад, знову ж таки, over – це в нас через щось, пройти, тобто з точки А в точку Б. І, наприклад, come over або go over, тобто прийти в гості, заглянути до когось. My friends are coming over tonight. Мої друзі приходять до мене сьогодні в гості. Не факт, що в них там якісь перешкоди, але таке базове значення over. Останній прийменник, який ми розглянемо сьогодні, це прийменник through, через. І щоб було не дуже з нього смішно, коли ми його вимовляємо, язик бажано поставити між зубами, бо має бути зубний звук through. Ось це через. До речі, воно може бути як в прямому значенні, так і в переносному, наприклад, go through.
Проходити через щось, якісь там кущі, наприклад, в прямому значенні, або go through, I'm going through a lot of problems these days. Типу, я як проживаю, проходжу дуже багато проблем в даний час. Ну, якщо ми поглянемо знову ж таки з іншого боку на цей прийменник through, нібито от в нас є якесь щось, через що нам треба пройти. Ось ми зайшли і вийшли. Тобто в нас виходить як повністю завершена дія, правильно? Тобто від того look through проглянути, правильно? Тобто в нас є якийсь підручник або якась вправа, і ми look through it. Ми проглядаємо від початку до кінця. Ну що, в мене закінчились приклади, закінчились фразові дієслова, які для вас готувала. Можливо, ви можете поділитись в коментарях вашими улюбленими дієсловами фразовими, або фразові дієслова, які дуже важко вам даються для запам'ятовування. Тому залишайте коментарі, аби вони були корисними і для мене, і для інших глядачів. Також я нагадую, що в кінці відео будуть декілька речень, щоб ви могли попрактикувати і закріпити сьогоднішні знання. Я дуже сподіваюся, що я цим відео не заплутала вас ще більше, а навпаки, трошечки ситуація прояснилась. Я вам дякую, що ви обрали мій канал для того, щоб покращити вашу англійську. Я вам бажаю успіхів та до нових зустрічей. Па-па!